Віталієм. Давайте поговоримо про те, що відбувається в Нагірному Карабаху. Все ж таки дуже цікаво. Я маю на увазі цю мирову угоду, тому що з боку Азербайджану лунають заяви про те, що вони вже домовились і 1 червня, якщо не помиляюсь, збираються підписати вже цю угоду, і нібито Вірменія повністю визнає Нагірний Карабах територією Азербайджану. Але з боку Вірменії кажуть, що все в процесі. Чому такі заяви лунають?
Тому що я думаю, що тут багато різних трактувань того, як має ця мирна угода виглядати. Вірменія дійсно визнає територіальну цілісність Азербайджану, однак ми маємо пам'ятати важливу річ. Вірменія завжди визнавала територіальну цілісність Азербайджану. Вірменія навіть тоді, коли цією країною керували президенти, які до того були керівниками самого Нагорного Карабаху, і Роберт Кочарян, і Серж Саргсян, вона не визнавала Карабах як незалежну державу. Вона вважала, що питання Нагірного Карабаху – це питання, яке має так чи інакше обговорюватися в рамках міжнародного діалогу. В чому була зміна позиції керівництва Вірменії на чолі з Робертом Кочаряном з тією позицією, яку займав перший президент Вірменії Левон Тер-Петросян, і тією позицією, яку займає нинішній прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян? Це просто треба зрозуміти. В часи Левона Тер-Петросяна Нагірний Карабах сприймався як самостійний суб'єкт. І Вірменія вимагала і добивалася цього, щоб Баку проводив перемовини, тоді у Вірменії були кращі можливості, звичайно, для цього, з владою в Степанакерті. І президенти Левон Тер-Петросян і Гейдар Алиев домовлялися про мир між Вірменією і Азербайджаном, і майже вже домовилися. Саме маючи на увазі, що майбутнє Нагірного Карабаху має вирішуватися у діалозі з Баку і Азербайджаном. А Вірменія тут посередник. І вона не вважає, що Карабах має бути вірменською територією. І виникало тоді, от ви як ви домовитеся, так от воно виглядатиме. Ми, звичайно, хотіли б, щоб Карабах був незалежною державою, але це питання, яке має бути вирішено шляхом домовленостей між вами, а не між нами. Коли ця угода була зірвана, вона зірвана була шляхом перевороту в Вірменії, тому що Левон Тер-Петросян був відсторонений від влади вірменськими силовиками на чолі з Робертом Кочаряном, колишнім президентом самовиголошеної Нагорно-Карабахської республіки. Що зробив Роберт Кочарян? І в чому була взагалі помилка? <coughs> Він сказав, що процес перемовин по Нагірному Карабаху – це процес перемовин між Вірменією і Азербайджаном. От Вірменія і Азербайджан мають вирішити це питання за карабахських вірменів.
І так десятиріччями цей переговірний процес продовжувався і, в принципі, зайшов в глухий кут.
Але в 20-му році була ескалація.
Але в 2020 році відбулася війна, яка неминуче відбулася, тому що рано чи пізно потрібно було зрозуміти, як це можна врегулювати, тому що <clears throat> тобто територія знаходиться по суті, скажімо так, внутрішньо в міжнародно визнаних територіях Азербайджану. І Вірменія визнає, що це азербайджанська територія, просто пояс безпеки для Карабаху, ланцюг безпеки. Але ніхто не сумнівається, що це точно азербайджанська територія, на них ніхто не претендує. От, виникає завжди питання, а що далі? Якщо ви в результаті міжнародних угод навіть вийдете з цих територій, що буде з Карабахом? Ну і от що, силове рішення. Тепер Нікол Пашинян що говорить? Він говорить, Баку і Степанакерт мають домовитися між собою. І наша мирна угода з Азербайджаном має включати в себе гарантії безпеки для вірмен Карабаху. Азербайджан говорить, ну, в принципі, ми можемо вести діалог з вірменами Карабаху, але це не ваша справа, тому що це наші громадяни, вони живуть на нашій території. Парламент Нагірно-Карабахської республіки що говорить? А Пашинян не має ніякого права взагалі таке говорити, не має ніякого права визнавати Карабах частиною Азербайджану, ми не частина Азербайджану.
Ми автономія, вони себе вважають.
Ні, ми незалежна держава. Ні, ми незалежна держава.
Тобто навіть не автономія в складі.
Ні, ніяка не автономія, ні, ми незалежна держава. Наша територія – це не Азербайджан.
Але міжнародно це ж не визнано.
Тому що міжнародно це не визнано, звичайно. Я просто кажу, як це виглядає з точки зору нинішнього розкладу сил.
З їхньої точки.
Як це може далі відбуватися? <clears throat> Механізм може бути тільки такий, що Вірменія і Азербайджан зможуть визнати територіальну цілісність одна одного без врахування цієї позиції Нагорно-Карабахського парламенту, самовиголошеного парламенту Нагорно-Карабахського. Але тут знову питання, навіть якщо це буде так, а російські миротворці будуть залишатися там, що це буде означати? За великим рахунком ми бачимо, що Росія не дуже хоче цих домовленостей. От Вірменія і Азербайджан домовилися. А Росія за великим рахунком гарантує Нагорно-Карабахському населенню, що вона гарант його
Ну, безпеки.
безпеки, абсолютно точно. І вона, по суті, примушує мешканців Нагірного Карабаху спиратися на Росію, а не на Вірменію. І таким чином створює пастку і для Вірменії, і для Азербайджану. Тому що ясно, що Ільхам Алієв не буде воювати з російськими миротворцями. І Росія з ним грає в таку гру. З Пашиняном теж грає гру. Тому що зараз практично всі, і Нагірно-Карабахський парламент, і арменська церква, і вірменська діаспора, вони всі засуджують Пашиняна за ці наміри і за цю угоду.
Я думала, Росія Вірменію завжди підтримувала у цьому конфлікті, в цій війні.
До моменту революції у Вірменії.
Коли відбулася революція у Вірменії, Росія почала ставитися до Вірменії приблизно як до України часів Ющенка. От як вони посміли, у нас все було розплановано. О, значить, у нас президент Саргсян перетворює країну на парламентську республіку після двох термінів свого перебування на посаді, стає прем'єр-міністром, і ми з ним далі співробітничаємо. То якісь люди вийшли на вулицю, перемогли цю корумповану владу. Пашинян став прем'єр-міністром. Ну, ви знаєте, як Москва ставиться до якихось людей на вулиці. І, в принципі, була розроблена стратегія покарання. Що значить в московському варіанті стратегія покарання Вірменії? Нічого особливого. Можна просто не втручатися в війну. Не треба навіть допомагати Азербайджану. Хоча ви знаєте, що це дивна ситуація, коли Росія, яка є членом ОДКБ, і Вірменія є членом ОДКБ, Росія водночас продає Азербайджану зброю. Знаючи, що Азербайджан і Арменія знаходяться у конфлікті між собою. Це дивно. Але сам режим в Азербайджані, він більш зрозумілий для Росії. Це спадкоємний режим. Ільхам Алієв, син Гейдара Алієва. Гейдар Алієв – генерал-полковник Комітету державної безпеки Радянського Союзу, член Політбюро ЦК КПРС. Колишній перший секретар ЦК партії в Азербайджані, перший заступник голови Ради міністрів Радянського Союзу. Він ледве не став керівником усього Радянського Союзу. Я б так обережно сказав, щоб не мати претензій з боку Ільхама Алієва. <laughs> На наше щастя, тому що, знаючи політичний хист Гейдара Алієва, я переконувався в ньому неодноразово особисто. Я думаю, могли зараз би жити в Радянському Союзі. Ну, ні, вже зараз не могли, тому що Гейдару Алієву було б 100 років, але, може, Ільхам Алієв зараз був би генеральним секретарем ЦК КПРС. Я не здивувався. Це така сім'я. Ну, жарти жартами, але це зрозумілий режим, зрозумілий лідер. А у Вірменії незрозумілий режим і незрозумілий лідер. Ясно, що це союзна країна, але можна просто не втручатися. А втручатися виключно справи Карабаху. От Карабах, там російські миротворці. Знаєте, що перше зробили росіяни, коли вони поставили своїх російських миротворців там? Вони запровадили вивчення російської мови в вірменських школах Карабаху.
Не дивно.
Ну, ні, це ж дивно, тому що ці люди знаходяться в Карабаху заради того, щоб зберегти вірменську спадщину, правда?
Ну, але Росія не завжди так робить.
Не завжди так робить, правда, да. От це хороша ілюстрація. Тому ситуація...
Але російські миротворці, пане Віталію, звучить як оксюморон, знаєте? Ну, вони не бувають миротворцями. Вони не можуть спричиняти ще більше от ескалацію і розбурювати конфлікт.
Можуть, але вони будуть це робити так, щоб обом країнам було непереливки. Вони не будуть так просто підтримувати одну сторону. Зараз вони за великим рахунком не заважають Азербайджану.
В якийсь момент вони можуть перестати так робити. Вони можуть почати заважати Азербайджану і не заважати Вірменії. Тому що коли Пашинян говорить, а ви знаєте, ми вийдемо з ОДКБ, а ви знаєте, ми почнемо купувати зброю у західних країн, а ви знаєте, ОДКБ нам не допомагає, а ви знаєте, ми не будемо брати участь у ваших навчаннях, Росія починає розуміти, що вона може втратити Вірменію, що вона загралася за великим рахунком. У Вірменії з Росією немає спільних кордонів. І якщо Росія за посередництвом Сполучених Штатів чи Франції, чи всіх разом, домовляється з Азербайджаном і отримує якихось гарантій власної безпеки у вигляді там Сполучених Штатів чи НАТО, що може зробити Росія? На хвіст солі насипати? Вона там безсила. Тобто тільки і вся її сила у поганих стосунках Азербайджана і Туреччини з Вірменією. Тільки в цьому. Як тільки стосунки Туреччини і Азербайджану з Вірменією нормалізуються, от як тільки, виявляється, що ніякої Росії там немає. Там може бути Іран, він там може зберігатися. Але Росія, там просто виникає питання, ну і? Що ви там робите? Навіщо ви там потрібні? Де ваші кордони, Бог знає, де ви? Росія має кордон з Грузією, має кордон з Азербайджаном. Це теж непростий кордон, до речі. І буде непростий. Я думаю, що там ще своя ескалація попереду, тому що там є питання народів Дагестану, які з точки зору Росії розділені російсько-азербайджанським кордоном. Росія ще з цим попрацює, так що я думаю, що азербайджанській адміністрації варто було б готуватися до таких речей невдовзі. Але поки що це так виглядає. Пашинян прекрасно розуміє, що він за великим рахунком може шантажувати Москву нормалізацію стосунків. І він це робить до певного моменту.
Дякую, що роз'яснили, пане Віталію. Я думаю, ми зрозуміли, що відбувається між Азербайджаном і Вірменією, і що мирова угода, ну, вона така буде, як нова віха, правда? Не остаточна крапка у цих відносинах і у цій війні за, по суті, Нагірний Карабах. Але давайте поговоримо ще про те, що нас безпосередньо стосується. Посланець Китаю